Пити.
Добрий ранок. Що ти хочеш мені сказати?
Добрий ранок.
Добрий ранок. А що ти мамі хочеш сказати? І ще.
Люблю.
І я тебе люблю. А чого ти не пішов в садок? Как-то не сложилось? Ні.
М, План неудачный.
Ми п'ємо каву.
План неудачный.
Неудачний. П'ємо каву, їмо овсяна блін, круасанчик.
Неудачный. Хотя, хотя мне поделить.
Так, всім привіт. Вова сьогодні залишився в садочку.
На садочка дома.
Ой, дома, пардон. І їдемо до бабушки Люди. Зараз я завезу там творожок такое, сирок, бринзочку.
І заберемо Радіка.
І постараємося забрати Градіка додому. Но він що-то не особо хоче, звісно, додому, но надо. Бо дома є робота, готовиться до вихо...
А чого він так чуть-чуть був бабушки?
до випускного. Чого чуть-чуть? Він майже дві, два тижні був. Уже, може, чуть-чуть хватить.
А це мало.
А потім я приїду додому і буду о, мити вікна на вулиці, тому що ці дощі, то, що я мила перед Великоднем, це вже можна до сраки карі очі.
Ну, включи інтернет.
Що?
Включи інтернет.
Щас включу, щас. Мені там написали коментар е, на днях. Я думаю, що людина просто не дивилася відео і не розуміє, про що мова. Значить, е, під відео з бабушка Люда людина написала, не пам'ятаю, як жіночку звати, е, значить, про те, що я, е, це жах контролювати батьків, які ще нянчать, бавлять їхніх дітей. С- Я вам поясню, ви, мабуть, просто плохо дивилися. Е, Вона не бавить свого внука, того що внук уже бавить її. Це по-перше. Допомагає їй, прибирає, миє підлогу, ходить в магазин. Це перше. По-друге, з приводу контролю. Вона вже своє винянчила, повірте, вона винянчила Градіка, коли він був маленький і потребував цього. Е, З приводу того, що контролюю, е, в цієї людини, у бабушки Люди нашої, а, був інфаркт, був інсульт, і в неї цукровий діабет. І недавно в неї був тромб там лівої кінцівки. Е, скажіть мені, е, я маю контролювати чи не маю контролювати, чи п'є вона ліки, який в неї цукор, е, який в неї тиск, за призначенням лікаря, проводити контроль того, що вона їсть, тому що, ну, вона грішить і дуже часто, а їй не можна, щоб в неї підіймався цукор. Так я не контролюю в плані, що я рішаю, що їй делать. Я контролюю задля її ж здоров'я. І то, ну, как би я не, не змушую, просто кажу, що бережіть себе і так далі. От так от.
А Градіка вже бавить не треба, він вже дорослий хлопчик, у нього випускний ось скоро.
Я не думаю.
Ну як це не дорослий? Ну, чи, як це? Ну, дорослий. Ну, то все. <laughs> Просто, може, ви не розумієте, що я просто от нехер делать, їжджу і контролюю. Може, я її забрала з іншого міста сюди, щоб теж контролювати її? Ні, звісно. Для того, щоб вона була поруч і знала, що є рідні і близькі люди, які про неї турбуються, піклуються і постійно з нею, ну, как бы, на зв'язку. Що вона не одинока в цьому світі. Ой, фу, бля, жарко не могу. Скільки? двадцять три градуса. Ой, то холодно, то жарко. Нормально когда-то будет или нет? Непонятно пока. Мы приехали, смотрите, балака и ссыть. Что такое? Что? Что? Что такое? Пошли во. Ну что? Что ты хочешь? Невесту? Как наша карма замуж хочет. Не-не, не, не чіпаю, пошли. Ой, подожди, я ж пакет возьму тут бабушки люди. Сырок. На. Що? Обалдеть, помощник. Не заморився, помощничек. Я вже оділа шльопанці. У мене, ребята, сині, два великих пальця на ноге. А я вам скажу почему. Потому что я повредила їх кроссовками, коли ходила на стадіоні. Погано кроссовки зав'язала. І така получилась історія. Я вже погнав. А Вова шикує, чути, хазяїн, хазяїн барин. Кажу, поїхала бабушки Люді творога завезла. Він каже, в неї є слюна, хай купляє. Стукай в двері. Ой. Ой. Я попробую. Хто це приїхав? Привіт. А де Градик? Так, я приїхала домой. Э, срочно, очень срочно иду вішать белье. Ну що ж це так гупає? Приїхали, забрали Градічка, хватить, хай бабушка отдыхает, потому що їй тяжело.
Постав на тумбочку мій телефон.
Вова, на тумбочку чи на зарядку? А в мене стірка, я решила на вулиці постирати.
На зарядку, на зарядку.
Не на вулиці, а, короче, посушити на вулицю. Що, Вов?
Постав на зарядку.
Сейчас, подожди. Велика бутылка. Сейчас я повешу.
Уча.
Яка?
Нет, там хімія.
А вилить можна?
Нет, конечно, там воно я удобряла ним. Цветы не можна. Вішаю белье, ставлю быстро бульон.
А, ж, а якої? У мене тільки маленька. Я хочу велику бутилку. Там велика на площадці бутилка лежить.
Ну, тоже, наверное, какая-то чья-то, может, грязная. Я сейчас тебе дам большую. Так, вішаю белье, девочки, и бежу готовить бульончик. Бульончик хочется.
А що це таке?
Де?
Бульончик.
Супчик. Що, знаєш, таке бульончик?
Я не буду.
Як це?
Я буду довго гуляти до обіду. Буду.
Ну так хорошо ж. Обідать надо людині, їсти щось.
Не надо.
Ну як це не надо?
Та пошуткував.
Все так швидко висихає, якщо поняли.
Шуша літо.
Літо, да.
Да.
Помниш, як ми з тобою в басейні, Вова, плавали, тут плюхкались під навесом?
Ну там.
Боже, прелесть була.
Ну да, і так хочу сьогодні.
Так а що сьогодні? Де ти сьогодні? Куди ж ти сьогодні? Як воно? Куди?
Басейн.
Та де ж у нас той басейн був? Вже той басейн лопнув, сто, сто раз надо його заделать.
А де? Великий?
Ну да. Не дергай, впаде. Ці лямброчки, папа.
Помню, раз Райка задушував в басейні. Басейні.
Так, красота, девочки.
Ну, красота.
Иду переодеваться. А, сниму вам сейчас видео, запишу. Так, поставила филе. Хочу такий бульон, короче, сделать. Я такі колись, ну, варила мелка лапшичка и филешка отварена, отдельно бульончик заливаю.
Мам,
Что?
а можна сьогодні ввечері лапшу?
Да. Э, вот. И такие, короче, сделаю сейчас бульончик. Мальчик, что с тобой? На. А сейчас я хочу попить макоху.
Я не мальчик.
А что, ты девочка?
М-м.
Девочка-припевочка?
М-м.
Так, все сюда. Вийдемо. Ой, сирки далися. Всім привіт! Я оце як проснулась, так і проснулась. У нас сьогодні тривога, Вова другий день уже, значить, буде в садіку. Ой, в садіку вдома. Ну, сьогодні м, п'ятниця, вже ладно. Я смішаю два, хорошо, два випуска, <laughs> два випуска, дві зйомки за два дня, того що в мене не було часу просто снять навіть нічого. Готую дітям сніданок, Градіка ж ми забрали.
Сейчас будут снідать эти мальчики мои. Сейчас побачим. Э, значит, я им делаю э, яичницу. Ну, вот просто скрэмбл, типа. И я в ночнушке, если что. <laughs> И сосисочки. И все. Це я зробила чайок. Сейчас поставлю. Що у вас там? Як пройшла ночь? Все нормально? Ну, знаєте що? Я оце сижу, коли в машині. Коли я сижу в машині е, на сонці, у мене тупо згорає морда лица. Хоча з S P F. Не знаю, что это такое. Так, одному омлетик. Так, и второму омлетик. Вот такие у мене сніданки. Домашнє яєчко. Так от. Сейчас будуть дітки їсти. І сосисочки. А що, а що зранку давати? А що зранку давати? Извините. Извините, что я должна с утра дать дітям їсти? Сьогодні е, на вулиці тепло написано, но почему-то пасмурно. А, гаряче. Ну, я хотіла, якщо чесно, піти ж пограбати. Я ще ще свою клумбу не закончила, щоб її цим агроволокном накрити. Страшно не люблю, когда грязная плита. Эм, агроволокном. Вот, то мне надо ж док- закончить, там уже осталось чуть-чуть. А я с пустого в порожнє, понимаете? С пустого в порожнє. Так що сейчас погодую дітей і піду. Сейчас ще якийсь огурчик. Я написала у вас. Що написала у нас? Комментарий читаю. Ладно, все, готовлю это, делаю лицо. Идем на улицу. А це нормально, що у мене такі вени? Девочки, доктора, посмотрите. <laughs> Ви ж знаєте, що я тривожниця. Ну гляньте, це нормально чи ні? Матері рідна. Оце я така, представляєте? Лицо, ну не дуже. Короче, все, пойдем їсти. Чайок їм зробила. Отакі получилися сніданочки у хлопчиків. Зараз будуть снідати. Давайте, давайте. Вот так вот, ребята, у нас поломалась эта юсковская полочка для дверей. И этот, и все. Шо? А я вийшла, хочу помити вікна. Такий вітер, наверное, буде дощ. О, наверное, будет дощ, сто процентов. Хочу помыть вікна.
Лаванда сьогодні зацвіте. Ви чуєте, який вітер? Ні, наверное, сьогодні окна мыть не буду. Наверное, буде дощ. Угу. Ладно, тоді по- посапаю. Не буду мити вікна. Помию подоконник і все. Так, ну що, попротирала подоконнички. Э, еду в магазинчик по, э, по, цей, по сметанку, потому что я хочу сделать этот. Э, Питали, що з машиною. Все хорошо, ничего не видно вообще. Я же говорю, водительский стаж. Їду. Градик в туалете, зайди його поклич. Фу, как жарко. Этот, куплю сейчас сметанки, сливок и сделаю курочку цыпленка в сливках в сметанке с чесночком и, <coughs> и пюрешкой салатик. Да все. В общем, друзі, я, честно говоря, не знаю, що вам і показати. Наверное, вийду, покажу вам трошки двору. Потому що, о, чесно, нема що. Начистила картошечку, поприбирала, діти собі грають в комп'ютер, розрішила. Нема що і показати. А де мої крокси? А де мої крокси? Карма вже вкрала мої крокси. Так я не бачу, що на вулиці. Нема. Десь уже нема тапок. Приветик. А, Покажу вам ще свої эти, пошукаю мої тапки. Подивіться просто, яка в мене велика півонія. Сара Бернар вона називається. Сім Бернарді ми називаємо. Дивіться, скільки на них мурах. Бачите? А це гортензія на штампі. Це вже відцвів, я навіть не побачила, понімаєте, так швидко. Тут я ще нічого не сапала, тому що в мене, чесно, нема времени. То холодно було. Дивлюся, що хоста оце померзла, трохи отошла. Ну що, посапаю. Значить, що у нас тут? М'ячі. Бачите, що роблять? Бачите, що роблять? Ну, безсовісні, безсовісні. Кидають, кидають. Ну, ну от как вот не ругатися на них, ви говорите? А, от это у мене, бачите, гвоздичка, самшитик. Вот это хороша. Я за двісті гривень її купила. Вона була така страшна, нічого, отошла. Це поїли мурахи. Что это такое? Что это такое?
А ти що прилетіла сюди? Не могла гамно убрать, пілікає воно. Сейчас буду убирать. Вот вам кармочку випустили. Пішла насрала мені. Можна видержать? Вот это поросло, так выросло. Тоже я купила за двести гривен. Представляете, оно стоит четыре почти сейчас. Это красота. Пойдемте дальше. Що таке?
Що, Настя?
А ти що, Настю звеш? Так, смотрите, оце в мене агрус. Ми його купили отаким два года назад. Він так хорошо розросся. Но, а ну-ка, експерти, він буде зелений? Какого ти не фокусируєшся? Зелений чи червоний? Оце такий синій. Карма, замовкни. Ви мені, пожалуйста, скажіть, тому що я не знаю. Це він перший раз дає плоди. Ну, Діма каже, що він буде синій, а я купляла його як зелений. Ну, не знаю, у нас дощ починає капати. Тут у мене гортензійка така широколисна. Я їх не дуже люблю, дівчатки, тому що вони не фокусуються. Погано ростуть. Оце в мене це називається майська роза. Так, це в мене Діма щось тут, щось тут наводив порядки. Прив'язав цей ялівець, на що, непонятно. Це моя трояндочка очень красивая. Конечно, так як я люблю півонії, наверное, я не люблю ніякі квіти. Хоча я люблю всі квіти, але півонії люблю. І оце красиве фіолетовим цвіте. Я не знаю, як воно називається. Якщо знає, напишіть, пожалуйста. Ну так красиво теж цвіте. Це теж в мене гортензійка. Дощ капає по чуть-чуть, бачиш. Маленька буде теж ось цвіточок. Тут вона хорошо, розовенька вона. Це очіток, це треба убрати. Діма сказав, що йому не нравится цей очіток. Це наша красавица коралловая. Боже, теж таку маленьку купила за сто гривень, по-моєму. Вимахала коралловая. Карма тільки гуляла, так що не думайте. Оце теж, вот это дві я купила одинаковые, розовые. Тоже вона обалденная. Це Діма трохи мені його обчикрижив. Барбарис зеленый. У нас є красный, жовтий і зелений. І, конечно, мои любимые гортензии. Я їх обожаю. Просто обожаю. Вони дуже гарні. І вот этот. Бачите, красиво тут пошел, он разросся. В общем, все хорошо. Такой у меня тут закапелок. Ну, чтобы на терраске сидеть и наблюдать цветочки. Правильно? Красиво. Кукушка уже накукукала двадцать раз. То по два раза я уже думала, все. То двадцать раз кукукала уже по два раза, думаю, наверное, уже все. <laughs> Я ж тревожница. А це вже нормально кукука, слава Богу. Убрала я гамно собаче, насрала. Це ж кожен раз погуляю, треба ходити дивитися, де вона на- нагведзила. Не сообража, не сообража.
Самшитик мой красивый. Соседи мои любимые, у них випускний був Артешечки. Четвертий клас закінчив. Красиво. Це все покидали, діти гулялися, м'ячі. Нічого, то все приберемо, засипемо. Работы у нас в цьому году, конечно. Картошка вже зійшла, покажу вам позже. Работа у нас непочатый край. Я, наверное, это видео зака- закончу, потому что уже очень длинное получается. А я не люблю. Стоит, стоит, стоит что-то там. Подожди. Стоит, что-то там готовит, что-то готовит, что-то готовит. Наверное, якусь поляну, поляну праздничну. Соседушка моя любимая. Нарядилася. Що ти там готовишь? Що ти там готовишь? Мать випускника. Щось витирає. Хазяйка. Це ж нарядилися, дитини випускний, наверное, ж плакала. Ну, як нормальна мама. Я хочу показати вам ще свій бузок. Бачите, він уже все на куд- кудрявий білий. Цей бузок Дімина бабушка нам дала. Щось я думала, що він розовий. Як же він, дівчатки, ароматний. Ще. Питала, як квіточки. Деякі, чесно скажу, померзли, деякі нормально. Оце щось померзло, але воно потім отошло, бачите? Поэтому я пока не удаляю. Вот это очень красиво. Дивіться, яка красота, правда? Не удаляю, не, не вириваю. Все, куколки. Пишите комментарии. Спасибо вам за перегляд. Спасибо, что смотрите мой скромненький контент, такий, який есть, без сценариев. Огромное вам дякую. Пока-пока всем.